Анна Костянтинівна, будь ласка.
Шановні колеги, ганьба і безпрецедентний тиск на тимчасову слідчу комісію по захисту прав військовослужбовців здійснюється зі сторони львівської мафії. За підтримки криміналітету на прізвисько Морда, пана Ломаковича, кума і радника мера Львова Садового, якому після засідання ТСК була видана підозра за розтрату 47 мільйонів гривень, ними вчиняється тиск на нашу комісію. Вони на чолі з Садовим, а також об'єднавшись з керівником Академії сухопутних військ Ткачуком, цю інформацію ми на сьогоднішній день ще перевіряємо, скаржаться Президенту на нашу роботу. ТСК на сьогоднішній день опрацювала понад 3 тисячі звернень. Купа зауважень, купа порушень, які нами виявлені, були направлені командуванню для вирішення. Жодних дій не вчиняється. Все, що робиться, це політичні розправи. Замість того, щоб вирішувати проблемні питання, над людьми просто вчиняють розправи. Замість того, щоб захистити права курсантів, цій мафії легше просто курсантів вбивати. Ми цього ніколи не допустимо. Я впевнена, наш Верховний Головнокомандувач, Президент ніколи цього не допустить. Тільки він може захистити, дійсно захистити права військовослужбовців. Ми звертаємося до Президента України, ми звертаємося до пана нашого голову парламенту, пана Стефанчука. Будь ласка, захистіть роботу нашої комісії, захистіть наших членів. Мені особисто приходять погрози. Я не знаю, як можна взагалі так вчиняти ще й у воюючій країні. Захистіть курсанта Поповича, над яким зараз просто вчиняється політична розправа. І ми повертаємося до проблематики того, що нам потрібно повертати повну військову юстицію. Нам потрібно повертати військову прокуратуру, військові суди, військову поліцію, бо в нас є в армії кругова порука. І допоки ми не будемо захищати своїх військовослужбовців, допоки в нас будуть вчиняти все, що тільки може, щоб розправлятися над тими, хто хоч якось намагається внести зміни, ми, вибачаюсь, колеги, будемо товктись на місці. Наша армія потребує оновлення і наша армія потребує захисту прав військовослужбовців.
Дякую. Шановні колеги, давайте ми зрозуміємо усі: тимчасові слідчі, тимчасові спеціальні комісії – це дуже потужний інструментарій парламенту. І ніхто і ніколи не має права вчиняти на ці парламентські органи ніякого тиску. Інакше це повинно отримати відповідну реакцію правоохоронних органів. І я як голова парламенту про це вам заявляю. Будь ласка, якщо ці факти є, давайте зробимо все для того, щоб ніхто і ніколи не тиснув на ці інституції нашого парламенту. Дякую. Тим паче, що ми неодноразово зустрічалися вже і з Анною Костянтинівною, і з іншим. Деякі питання ми проговорили, по нових фактах давайте ми переговоримо.